Щиро вітаю вас, дорогі телеглядачі, на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. В 22-му псалмі є чудові слова підбадьорення. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезло і твій посох, вони мене втішать. Чи цікавилися ви коли-небудь, що думає християнин, коли дізнається, що хворий на рак і незабаром помре? Я недавно читав дуже зворушливий лист, лист «Заповіт віри», який написала одна християнка незадовго до своєї смерті від злоякісної пухлини. Її мужність, яка так добре відобразилась на друкованих сторінках, дає надію і силу кожному християнину. Для підбадьорення я зачитаю частину її листа. У лікарні, коли я дізналася, що у мене ракова пухлина, це не могло затьмарити мене більше, ніж на мить. Так близько і реально для мене була присутність Спасителя. Я пішла радісно з лікарні, хоча знала, що хвороба нікуди не зникла. Я знала, що Бог не забув мене в цьому важкому стані. Його любов, присутність, Його сила дарували мені мир в долині смертної тіні. Молитви, проголошені біля мого ліжка, коли я вже не могла молитися сама, і усвідомлення того, що мої друзі і рідні моляться за мене, додавали мені бадьорість і наповнювали серце радістю. Присутність Господа і обітниця Його Слова може підтримати нас і дарувати допомогу у випробуваннях, які інакше ми не в силах були б перенести. Втративши можливість ходити і працювати, я постійно була залежна від Божої сили. І для інваліда життя може бути прекрасним і піднесеним. Подумавши про те, що я втратила, я стала більше цінувати і розуміти, наскільки більше мені дано. А як щодо майбутнього? Висловлюючись медичною мовою, рак кісток поширюється далі, поки нарешті не дійде до легенів або печінки, і це прискорить кінець. Якщо в цьому воля Божа, то я зустріну цей момент без страху. Коли прийде смерть, це не буде для мене трагедією, скорботною передчасною подією, але виконанням Божого плану в моєму житті.
Як ви зауважили, в даному листі немає слів нарікання. Цю блаженну надію дарує нам Ісус Христос. Вона завжди може допомогти нам подолати труднощі та переживання, з якими ми зустрічаємось. Давайте подякуємо Богові в молитві за цю чудову надію, яку ми маємо. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за чудову надію, залишену Тобою на сторінках Святого Писання. Ти обіцяєш нам, що коли ми будемо йти навіть долиною смертної темряви, Ти будеш поруч з нами. Господи, на нашому життєвому шляху ми маємо надзвичайно велику потребу в Твоїй підтримці. Допоможи нам завжди дивитися на Тебе, і нехай слово Твоєї святої правди, Твоя чудова обітниця продовжує підтримувати нас в житті, а ми покладаємося повністю на Тебе. Благослови наших телеглядачів, і нехай вони також довірять всі справи в Твої руки. Благослови нас всіх разом, молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, надія на Ісуса ніколи не буде осоромленою. Вона допоможе нам успішно пройти життєву дорогу. Ми вдячні вам за всі молитовні прохання, які надходять нам. Пишіть ваші молитовні потреби на електронну адресу або дзвоніть за номерами телефонів гарячої лінії, що бачите на екрані. Бажаю вам гарного та приємного вечора. До побачення!